У десятому випуску романтичного проєкту «Холостяк дванадцять» фаворитка Саша Мудра знову опинилася в епіцентрі скандалу. Саша Мудра, Олександра Погорєлова та Юля Медуза Кучеренко, яка пішла в десятому ефірі, прочитали листа Алекса Марині. Ініціатором цього стала Мудра, тому на церемонії троянд не обійшлося без з'ясування стосунків. Топольського вкотре розчарував вчинок Саші. Ця ситуація послужила і розвалу дружби Марини та Саші, які спілкувалися практично з початку проєкту. Але, як з'ясувалося, розвал стався лише на екрані, адже зараз дівчата поїхали разом відпочивати. Марина прилетіла на Гаваї, де вже відпочиває Мудра, а сама Саша поділилася думками щодо ситуації з листом та дружби з Мариною. Мудра стверджує, що їхні стосунки з Мариною були найміцнішими на проєкті, якщо говорити про те, що відбувалося у будинку між дівчатами. Навіть не порахувати, скільки разів нас намагалися посварити. Ми наполегливо не хотіли вірити в те, що це можливо, але, як я й говорила, коли на горизонті з'являється чоловік, який обом цікавий, жіноча дружба може піти по швам, пише улюблениця Алекса Топольського. Дівчина не приховує, що була дуже зла на Марину за зіпсоване індивідуальне побачення та переконана, що краще обговорювати почуття, які турбують. Ситуація з листом для мене все ще залишається загадкою, вона досі мені не зізнається, було це пасткою чи ні. Не дивлячись на наш конфлікт у десятій серії, нам вдалося пробачити одне одного та зберегти нашу дружбу. Марина була однією з перших, хто написав мені того жахливого ранку, коли почалася війна. З тих пір у всіх відбулася переоцінка цінностей, і будь-які конфлікти здаються такою дрібницею на тлі цієї катастрофи. Хочеться жити, дорожити близькими людьми та цінувати кожну прожиту мить. Я щиро рада, що доля звела нас знову, тільки вже в незнайомій для нас країні. Ми обидві починаємо своє американське життя з нуля, обидві відчуваємо всі тяжкості імміграції та постійний стрес. Продовжує Саша та завершує свою публікацію словами подяки до Марини. Обіймаю тебе, маленька, усе вдасться. Мудра також прикріпила кілька фото з Мариною, за якими можна сказати, що дівчата міцно потоваришували після проєкту. У коментарях відзначилася й сама Марина. Люблю, все це нісенітниця, дуже рада, що ми тримаємося разом, тільки ми знаємо, як добре нам разом сміятися та розділяти радісні моменти життя та навіть погані. І в проєкті було стільки всього за кадром хорошого та смішного, а за листа і не зізнаюся, нехай буде нікому вже не потрібною таємницею. Інші фоловери Саші зазначили, що така дружба може означати лише одне – жодна з дівчат не виграла на проєкті.
Зрозуміло тепер, що жодна з вас не перемогла. Я засмутилася, тепер не цікаво дивитися далі. Зрозуміло, що Сашка програла. Отже, жодна з вас не з холостяком. Хм, найнецікавіший сезон. Кожна з дівчаток, що вже пішли, розповіли, що і як було на шоу, та поведінка Алекса. Дякую, що розкрили всі карти. Переможе Катя, я так і зрозуміла. Зазначу, раніше була відкрита невелика таємниця Алекса Топольського. Виявилося, що головний герой «Холостяка дванадцять» знімався у фільмі для дорослих. На цьому в мене все. З вами була Київська пліткарка. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки. Підтримайте український YouTube.